Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію на кордоні, бо я однозначно знаю, що величезна кількість з вас точно чула про величезні черги практично на всіх пунктах пропуску. І це стосується не тільки польсько-українського кордону, це також і виїзди і в Словаччину, і в Молдову, і в Румунію, і в Угорщину. Тож давайте розбиратися, що там відбувається і е, що, чого нам очікувати найближчим часом, і взагалі, чому там ті черги на сьогоднішній день такі великі. Е, перед тим, як ми почнемо, вже е, ще раз хочу вас попросити, особливо моїх постійних глядачів, не полінитися поставити лайк цьому відео і в кінці написати будь-який коментар під ним для того, щоб підтримати канал і захистити його від російських ботів, які останнім часом дуже і дуже сильно цей канал атакують. Давайте не дамо йому, скажімо так, загинути і для того, щоб я міг нормально продовжувати свою роботу. Тож кожному небайдужому величезне дякую. Отже, в пунктах пропуску на виїзд з України до Польщі утворилися черги через нестабільну роботу електронних систем. І про це заявляє в Фейсбуці Західне регіональне управління Держприкордонслужби. І е, також маємо пряму мову. Рекомендуємо враховувати час е, планування поїздок, можливу нестабільну роботу електронних систем, е, контрольних служб в пунктах пропуску. Що ж це взагалі означає? Е, це означає, що зовсім недавно почали тестувати е, так звану програму «Є черга», яка ем, покликана пришвидшити, якби в загальному вона покликана пришвидшити проходження кордону і зробити його більш е, гнучким, скажімо так. Тобто ви записуєтеся в цю чергу, під'їжджаєте на конкретний час, на конкретний пункт пропуску і одразу ж проходите контроль, а не стоїте там в черзі. Але, на жаль, зараз, поки тестують цю програму, можуть бути різного типу помилки, можуть бути різні проблеми, і зараз, власне, вони є. Я впевнений, що наші українські програмісти над цим дуже активно працюють для того, щоб виправляти ці програми, щоб система не відключалася, скажімо так. Але на сьогоднішній день маємо такі проблеми. Тож, я думаю, що за декілька тижнів вже буде повністю відточено цю систему і справді перетнути кордон з України в Польщу чи в інші країни, які з нами межують, нормальні країни, буде набагато простіше. На сьогоднішній же день в пунктах пропуску на виїзд до Польщі стоїть двадцять вісім автобусів і понад чотириста легкових автомобілів, а також, друзі, цілих сто пішоходів. Також в чергах до Угорщини наразі чотири автобуси, сімдесят автомобілів, хоча там зазвичай взагалі не було черг останнім часом. До Румунії стоїть тридцять п'ять автомобілів і е, якщо ми говоримо про Молдову, то там черг немає. Тобто, можливо, вони там просто не, не тестують на сьогоднішній день цю е, систему.
Або там просто дуже мало е, людей заїжджає, виїжджає. І це, друзі, я говорю тільки про пасажирський транспорт. Ми зараз не говоримо про е, ті фури, які стоять на кордонах, тому як в них е, якби своя окрема черга, і там е, справді проблеми існують, але також надіємось на те, що і українська, і польська сторони зможуть домовитись, зможуть порозумітися, і е, ці черги також будуть йти набагато швидше, бо це насправді дуже і дуже важливо для економіки і майбутнього України. Оці логістичні сполучення, вони являються дуже і дуже важливими, можливо, в деяких випадках навіть важливішими, ніж виробництво тієї самої продукції, яку треба далі кудись возити і перевозити. Сьогодні маємо такі новини. Я дуже сильно надіюсь і вірю і в наших програмістів, і вірю в польську сторону, що вдасться ці проблеми на кордоні вирішити найближчим часом. Тут немає ніякої зради, немає ніякого зговору, як то дуже багато мені в коментарях пишуть. І я думаю, що це пишуть, до речі, русоботи. Я розумію, що якби Українська прикордонна служба в цьому питанні саме, вони працюють на благо тих пасажирів, які перетинають кордон, і хочуть зробити все набагато швидше, для того, щоб людям не треба було стояти годинами в цих чергах. Надіємось, що в них це вийде найближчим часом. Якщо ви додивились це відео до, аж до цього моменту і ви являєтесь моїм постійним глядачем, я ще раз дуже сильно вас прошу, перевірте, чи ви поставили лайк, і обов'язково напишіть будь-який коментар для того, щоб побороти русоботів, які почали останнім часом дуже і дуже сильно спамити на моєму каналі. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.